Ось такий захід сонця у нас сьогодні гарний. А ми поговоримо про такий препарат, як хорус. Для чого він, від чого він, концентрація, ціна, хто робить і так далі. Давайте з вами почнемо по-бистрому з предісторії. Предісторія буде звучати так. Коли я починав полуницю вирощувати, нею займатися, ми по листю нічим ніколи не обробляли. Були якісь народні методи, типу марганцовки, щось там в інтернеті прочитали, якусь там колотайку зробили і думали, нам це допоможе. Но так сталося, що у дві тисячі шістнадцятому, точно не пам'ятаю, чи це шістнадцяте, чи це сімнадцяте, у нас була корона полуниця. І вона тоді так було дождливо трохи, і вода, вода стояла так теж у міжраддю там, і вона пропала. Ми не змогли зрозуміти, чому полуниця наша пропадає. Невже треба робити обробки по листю? І я заходжу в інтернет, так просто це для, заради цікавості. І справді є певні грибко, грибкові захворювання, від яких потрібно полуницю обробляти по листю. Це так, в принципі, я й дізнався за білу і буру плямистості, від чого нам буде допомагати хорус. Що таке біла і бура плямистості? Це ось такі цятки йдуть у нас по листю. Воно, це перша стадія, вона не критична. Но друга стадія, коли вже листя починає повністю відмирати, вона для нас вже, ну, такі, знаєте, дискомфорт конкретний принесе. Тому що листя пропадає на кущу, да, листя починає там сохнути, горіти, і кущ не має такого фотосинтезу, плюс ще жара, не встигає воно це все йти, регенерація, і воно починає потроху гинути. І бувало таке, що стадія один у стадію два дуже швидко переходила, кущ навіть до кінця сезону не доживав. І ми не могли зрозуміти, з чим це зв'язано, а потім я вже почав потрошку оце читати від цих білих і бурих плямистостей. Да? А тепер поговоримо про сам препарат хорус. Все дуже просто. Робить його Сингента, доволі відома фірма, класний бренд. Дорогий бренд. Середня ціна Хоруса у нас тридцять п'ять гривень по Україні. Є в інтернеті пропозиції оптом там по вісім, по дев'ять гривень. Ну, так всі роблять, напевно, купують там і так далі. Но мені не треба ж там тисяча штук їх, правильно? Це хіба ж як я їх би продавав би, то я б купував би оптом. Від чого він допомагає? А тут є великий спектр для суниці. Сіра гниль, борошниста роса, біла і бура плямистість. Ну, оприскування до цвітіння написано. В кожного це буде по-своєму. Все залежить від регіону. І буде також кожна концентрація. Ну, різна концентрація. Також написано ефективний під час заморозків. Що це значить? Ми ось в березні місяці зробили обробку, а ось прийшов до нас північний вітер і почались якісь там заморозки. І він не буде втрачати свою дію, він буде працювати далі.
Тому і написано на пачці «Ефективний під час заморозків». Я розумію, це так. Ціна його, я сказав, на оцю всю ділянку, щоб його обробити, да, там, скільки потрібно буде препарату. Я думаю, пачок шість, тому що одна пачка розводиться на п'ять літрів води. Щоб це все обробити, це треба дві заправки по десять літрів. Навіть вже друга заправка залишиться, я думаю, половина. По поводу... Це було по поводу білої і бурої плямистості. Якщо ви хочете обробляти від сірої гнилі, ну цей препарат від сірої гнилі допомагає, ну свіч краще працює, то треба вже дві пачки на п'ять літрів, якщо ви плануєте там від сірої гнилі. Якщо від е, борошнистої роси, да, там, теж дві пачки на п'ять літрів води, тому що одна пачка три грами, а ззаді пишеться інструкція шість грам на п'ять літрів, на одну сотку. Мені здається, балон е, він буде більше, ніж на сотку. Ну, п'ять літрів буде однозначно більше, ніж на сотку. Ну, що таке сотка? Це ось три грядки, оце і буде ваша сотка, десять на десять. Мені тут більше пойде балона, більше, ніж п'ять літрів пойде. Тому я й сказав, що потрібно шість якби, пачок, щоб обробити цю всю е, ділянку. Но не треба забувати, що перед тим, як ви будете обробляти хорусом від там білої і бурої плямистості, вам потрібно буде обірвати все, ну майже все сухе листя, щоб воно вам не заважало, щоб не було у листю о, оцих всіх болячок. Тому що отакі кущі обробити простіше, чим ось такі, тому що десь не попало, десь там не взяло, і потім у вас е, хвороба почне е, швидше розвиватися. Да, там? Ну, тобто дія буде не така ефективна. Потрібно про це пам'ятати. Тому сухе листя ми обов'язково, ну, хтось його зрізає, я його обриваю, тому що його, ну, я не бачу сенсу його тут різати, ні? Ті, ті листки. Воно так легенько це все робиться ось. Бачите як. А потім це листя можна якісь, ну, якісь добриво робити, там, хто там, хто по бажанню, хто як хоче. І препарату буде менше йти, і полуниця якби буде мати більш ефективну обробку. Тому ось сьогодні було відео про такий препарат, як хорус, і від чого він допомагає. Далі будуть відео про вертімек і свіч. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім до зустрічі!